В цій комісії викладаються 12 спеціальних дисциплін, на яких на цій комісії ми готуємо фахівців з обслуговування та ремонту автомобілів. Спеціальність наша потрібна. В городі та й в області багато станцій технічного обслуговування. На нашій комісії є аудиторії, лабораторії, на яких достатнє обладнання для того, щоб студенти мали практично навчатись як обслуговуванню, так і ремонту автомобілів. Ті студенти, які бажають мати робітничу професію водія, додатково проходять навчання з водіння автомобіля, а в цьому класі з правил дорожнього руху, і получають посвідчення водія категорії БЦ. Це дуже для багатьох студентів цікаво. На нашій комісії вивчають спеціальні дисципліни: будова автомобілів, конструкція автомобілів, технічне обслуговування, ремонт автомобілів. В наших лабораторіях, які так і називаються лабораторії технічного обслуговування, лабораторії ремонту автомобілів, студенти проходять як теоретичне, так і практичне навчання, розбирають, збирають узли, агрегати автомобіля. Є спеціальні лабораторії, на яких можна практично пройти всю програму як з технічного обслуговування автомобіля, так і з ремонту автомобілів, як легкових, так і вантажних.